Кажу, думаю, куди Русланка йде, вона до корабля йде. Каже, це такий огромний корабль, да?
Огромный.
О, да. Течение, це та річка, що ми проїжджали тільки що. А вон бачу, поїзд якийсь іде на мосту. Це що, все аж страшно стояти з краю. Щоб, інтересно, скільки тоді телефонів вже попадало. А як ця річка, цікаво, називається? А? Свадьба, але вже невеста без жениха.
Чекають.
И все в кафетериях, тут все в кафе. Столики кругом, повсюду. Набережна. Ну ми так ще не добрались до самого главного собора. Я не знаю, як туди дійти. Якось дійдемо. Це зараз ще ранок. Ми приїхали в 9 годин ранку. А я представляю, що буде днем робитись тут. Це цілий день. Толпи, толпи людей. Haus des Kölner Handwerk. Далі щось пише, не бачу. Гостиниця. Не знаю, що там пише. Такий готичний шрифт. Ну, бачу, пише готель. І рік Анно 1234 рік. Прикольно. За моєю спиною стоїть красота, на яку їдуть подивитися з багатьох країн світу. Це Кьольнський собор. Мені треба ще якось туди піднятися по цим ступенькам, щоб туди зайти. О, по цим ступенькам треба піднятися. А, бачу, вон стоять в таких жилетах люди. Щось махають, показують, куди йти. Направляють людей. Ой, красота. О, піднімаємося по цим ступенькам. Тут я не знаю, що це таке. Може, якісь туалети чи що. Такі дорожки. Переходьте сюди, чого це? Вон на цю сторону. Еле піднявся по цим ступенькам. Все, підходимо до собора ближче і ближче. Так, давай трошки тебе сфотографірую. Це є Кьольнський вокзал. Вот собор стоїть, і тут сразу вокзал. И річка там сразу. Все. Все сразу. Ну, здоровенний вокзал. Хороший.
Гарний. Це, напевно. О, це, напевно, не електричка, а поїзд. Бачу, двохетажний, одноетажний. А, то походу, вагони різні є. Такі і такі. Ну, вищий клас і перший клас. О, а це вже звичайна електричка. <clears throat> Пішла, от червона. Говорю, бо це якийсь не такий, це, мабуть, скоростний якийсь поїзд був. Вон ще стоїть там спереді така морда, це скоростні поїзда. Це просто електричка. От він, вже підходимо до цієї красоти. Коротше, 600 років строївся цей собор. Казали, да?
Ну, скільки тобі?
Наверно, та людина, яка розпочинала його строїти, вона навіть не представляла, який він буде в конечному итоге. От він.
Не одна людина, мабуть, строїла.
Не одна, ні?
Ну, да.
Не одна тисяча людей строїла це.